Дуже уважно, а треба зараз мене слухати. Хочу вас запитати, що таке самостійність? Як ви, як ви гадаєте, що таке самостійність?
Це те, що коли робиш сам.
Сам робиш, а ти як гадаєш?
Це коли тобі не допомагають.
Тобі не допомагають, ти сам самостійно все вирішуєш, да? У слові а, самостійність є два слова: сам і стійність. Стійкість. Сам стоїш. Якщо ти сам стояти не можеш, то ти будеш падати.
Так.
І не просто падати, а падати боляче. Зрозуміло?
А.
Як треба навчитися самостійності? Вона необхідна вам. Як? Як ти гадаєш?
Е.
Як ти гадаєш? Кажіть, скоріше. На любій, а, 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 на а, а любій мові, якій ти хочеш. Чи українській, чи російській. Неважно. Як? Кажи. Як робити так, щоб бути самостійним? Що треба робити? Що?
Вчитися самому.
Самому. Треба самому зав'язувати шнурки, самому робити домашнє завдання, самому.
Пояс. Пояс. Я?
Самому їсти, самому спати ложитись, укладатись, а не чекати, поки вам скажуть, іди вже спи.
Да.
Ілі там, іди уроки зроби. Самостійно. За це вам ставлять оцінки у школі.
Я сам.
За самостійність, за те, що ви знаєте. Вам необхідна самостійність?
Так.
Скажіть, будь ласка.
Так.
Да?
Так. Так.
Ось, хорошо. Гаразд.